Ну, насправді Трампу є за що давати Нобелівську премію миру. І я сьогодні сам жартував з цього приводу, з приводу Камбоджі, Пакистана, Ізраїля. І ясно, що там Трамп був як з боку припьока, але менше з тим, те, що відбувається прямо зараз, варто того, щоб Трампу давати Нобелівську премію миру. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете мати доступ до нестандартного бачення стандартних ситуацій, про які ви, може, навіть і не чули. Так от, <clears throat> що відбувається? А от є такий конфлікт, який ви всі добре знаєте, він називається Вірменія, Азербайджан, Нагірний Карабах і так далі. Там контролювала все Росія, потім її потихеньку звідти витурили. Законні свої території по Конституції, по рішенню ООН забрав собі Азербайджан за підтримки Турції чи Туреччини, звідти викинули геть Росію потихеньку. Росія ослабла в певному регіоні. Але залишалася велика критична історія. Ця критична історія називалася Зангезур. Зангезурський коридор. Справа в тому, що маленький клаптик землі вірменської розділяє дві частини Азербайджана. Ну, так сталося, що Нахічевань знаходиться <clears throat> вдалині від іншої частини, і між ними знаходиться частина Вірменії і так далі. <clears throat> І це логістичний коридор між двома частинами Азербайджана. Але вона відділяє Азербайджан від Туреччини. І таким чином виходить, що логістика Баку-Анкара теж неможлива. Чому? <laughs> Тому що на заваді стоїть частина Вірменії. Більше того, ця частина Вірменії – золотий шматок, який дозволяє рухатися товарам з Китая до Європи, тому що саме через це місце вони і проходять. Чи мали би проходити, чи могли би проходити, якби була така домовленість і віра в це. І от, ну, тому що через Центральну Азію, потім Каспій, потім Азербайджан, потім шматок Вірменії, там десь 40 кілометрів, здається, ця відстань, потім знову Азербайджан, потім Туреччина і Європа <coughs> через Болгарію чи через Туреччину, як уже там далі захочуть. Тобто оцей кусочок землі вздовж кордона, там буквально 5-10 кілометрів, це золоте місце логістики світу, це шовковий шлях ніщо в порівнянні з цим кусочком. І на нього клали око всі, хто тільки хотів.
І ну, логіка, здається, проста. Дайте можливість там побудувати все, що потрібно для цих коридорів, прийміть певні закони, домовтесь, отримуйте гроші з цього транзита чи з іншого транзита, зробіть спільний великий бізнес, за рахунок якого Вірменія буде багатіти і так далі. І так далі. Ні, чому? Тому що Баку і Анкара хотіли мати дуже пільгові умови, і тому багато місяців, як мінімум, про це говорили про те, що ось-ось може відбутися вторгнення військове під надуманим предлогом, приводом. І насправді є інформація про те, що частинка цього коридора вже захоплена, і цей рух міг продовжуватися далі. Але треба було би, щоб хтось великий, впливовий, такий, хто може натиснути передусім на Туреччину, тому що, давайте говорити прямо, в цьому регіоні головна зараз Туреччина. Вона <clears throat> влаштувала все, що було влаштовано в Сирії, це її дії. Вона влаштувала це по узгодженості з Трампом, це теж не викликає ніякого сумніву. І ті події, які відбуваються на Кавказі, вони узгоджені Туреччиною і з Росією, причому вона по таких тону, я так розумію, що так, чуваки, ми це робимо, і ви не втручаєтесь. Та ми то хочемо теж, ну добре, потім поговоримо. І от те, що відбувається зараз, це якраз той варіант. І єдиний, хто зміг вирішити цю проблему серйозно, це Трамп. Він сказав: альо, гараж, коридор робимо, законодавство певне Вірменія приймає, все буде діяти по вірменському законодавству. Будуть все це будувати якісь там консорціуми, тобто це не буде власністю окремих якихось країн, ну, умовно кажучи, там Баку як держава це будує, чи там Туреччина як держава це будує. Ні, це будуть якісь приватні компанії, а своєрідним гарантом виступають Сполучені Штати. Ну, це <clears throat> неймовірне круте рішення насправді, тому що туди ніхто не сунеться, тому що Сполучені Штати гарант. Туреччина не буде конфліктувати з Сполученими Штатами, тому що у них більш серйозні зав'язки, ніж це можна собі уявити. Захід приходить туди, це вже 100% в Вірменію. І Франція, ми знаємо, дуже активно допомагає Вірменії, тепер Штати, тобто туди вже у російських і проросійських сил прорватися, увірватися немає ніякої можливості. Ну і Баку, і Анкара вже не будуть претендувати на те, щоб захоплювати цю територію силою, а будуть шукати юридичний варіант, як це вирішити, тим паче, що от Трамп це і підказав. Тому Тут роль Трампа. Ну, я не думаю, що це Трамп придумав і зробив. Ні, зовсім ні. Я думаю, що це інші люди робили. Але Трамп як гарант крайне необхідний саме тут. Без Трампа, як без гаранта, як Сполучені Штати без гаранта, не гарант, нічого б зробити не можна було. Тому що Європа не могла бути гарантом. Тому що бути гарантом того, що Туреччина не задіє сил і не захопить це все, Європа не може. Сполучені Штати, як близький партнер Туреччини, можуть, Європа не може. І, відповідно, Росія туди не посунеться, якщо там гарантом виступають Сполучені Штати. Ну і удар це хороший по Китаю, тому що коридор цей важливий для Китаю, а гарантує його і підтримує Трамп і Сполучені Штати. Теж дуже цікава історія. Тому, коли говорять, що Трамп ну, роздувається в плані миротворчості, ну тут абсолютно я згоден, що таки роздувається. От. Про ситуацію з Україною можна говорити мільйон всього. Я про це говорю в кожному відео. Але тут немає остаточного результату. Ми не знаємо, про що говорити. Ми не можемо оцінювати вчинки Трампа сьогодні, оскільки немає результату. Може, це хороші вчинки, а може, погані. Давайте побачимо, до чого це все призведе. Але в даному випадку, коли ми говоримо про Вірменію, це блискучий ход нинішньої американської адміністрації, і я абсолютно ну, вважаю, що якщо його висунуть на Нобелівську премію миру саме за цей проект, то це буде ну, реально важливою історією, тому що це глобальний конфлікт. Ну, ви ж пам'ятаєте, як були вірмени вирізані 100 років тому, більше 100 років тому, який був великий геноцид вірменів. Тобто оцей клубок, оце місце, воно дуже болюче, і воно не стало менш болючим за часи Радянського Союзу. Після розпаду все загострилося ще більше, особливо в кінці розпаду. Тому Трамп розв'язав цей вузол абсолютно точно, як бізнесмен саме. Тобто в даному випадку важливим було те, що геополітичні інтереси всіх навколо і бізнесові інтереси, вони співпали. От з Україною і Росією такого не відбувається, тому що у Путіна маразматичне бажання контролювати території. Тобто для нього немає значення там, що. А от логістика, ну реально ж Росія втратила з точки зору бізнесу багато чого, в тому числі з точки зору логістики, в тому числі з точки газогонів, нафтопроводів і так далі. Але його це не цікавить, його цікавить, він хоче це мати, бо він хоче приліпити цей кусок. Що стосується Кавказа, там історія інша. Всі хотіли на цьому багато заробляти. І захоплення цієї території могло би бути причиною того, щоб заробляти багато грошей. В даній ситуації, через те саме, що Трамп Позиціонує себе жорстко як миротворець, і він всюди намагається зайти, навіть коли він має комерційні інтереси, він все одно це подає як миротворчу місію. І я абсолютно переконаний, що за це його можна похвалити. <laughs> Так що підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати цікаві речі. Хочете розуміти те, що відбувається в Україні, спробуйте зрозуміти, як грають ці самі гравці на інших дошках. Тоді це буде зрозуміліше. Бо коли ми впираємося в проблему ось Україна, ось Росія, а що там Трамп, а що там Європа, це недостатньо для того, щоб зрозуміти всю картинку. Коли ми бачимо Трампа в різних ролях, Європу в різних ролях і Росію на різних майданчиках, ми бачимо, що Трамп починає і виграє, а Путін почав ще до Трампа і програє всюди на кожному майданчику. І це приємно. Гарного вам вечора. Слава Україні!